Парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH. Зливали ще вчора крутілку на героя до 86 рейтинга, тобто включно на вашому екрані самі кращі картки, да. Ось якщо хтось з вас зловить, ви будете просто щасливими. Мені Матюдішечка падав за предзамовлення в FC 25, і я кайфував, і я потім на нього еволюцію накинув. Коротше, я ним награв в FC 25 2000 матчів. Я ним грав до березня місяця. З вересня до березня. Тобто ні одна картка не могла замінити його. Ну, по факту, можливо, просто що нічого і не падало. Ну, зовсім інша історія, не факт. Коротко, про що я говорю, чому записую ці відосики і так далі. В інфу в телегі я опублікував ще вчора ввечері, але чому я це записую? Бо тому що більшість з вас має монетки, і більшість з вас не має фодера і так далі. І, можливо, зараз стоїть закупитися, я думаю, до часу до 8. Ви там, звісно, вже будете купувати трошки вже. Ринок росте, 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 але сам факт, до 8 там ще щось можна купити, після 8, я думаю, там вже буде, наверно, хана. Якщо зараз подивитися на 86 картки, я думав закупитися, в мене там якихось 100, 80к є 100, але щось я так подивився, ті самі Олісень вже не стоїть 6к, ті самі Трент Арнольд вже не стоїть 6, 5,9, він вже там стоїть 6200, 6300. Типа, я думаю, що ці вирост до 7,5-8 тисяч. По факту, да, можна зробити, ви, в кого є монетки, хто має бажання. Можете позакуплюватися зараз по 600, по 6200 і потім просто або продати їх там і наваритися по тисячі, по півтисячі. Я думаю, по півтисячі нет, по 500 монет, я думаю, ой, 500 монет, я думаю, по тисячі монет ви по-любому наваритесь, або просто рілі вкинути в героя. Тобто в будь-якому випадку ви будете купувати, просто різниця є в тому, скільки ви зекономите бабок. Якщо ви закупите зараз, ви зекономите трошки бабла. Якщо ви закупите завтра, якщо вона рілі вийде завтра, як її сливають, то ви просто потеряєте на 5-6 тисяч дороже. Опять-таки, виключно з того, що у вас є по дропові. А для яких хто хоче просто, ну, налутати лавандосіка, то й може купити. Наприклад, ось мій состав, у мене состав прям, ну, ви бачите, калова маса. Вообще ні чорта не падає, в Хакімі тільки випав, який мені, до речі, не так і подобається. Але це таке, тобто, ви бачите, прям фода фодою, да? Майже 2 тижні гри, сьогодні вже вівторок, через 2 дня вже буде 2 тижні гри, а в мене ніхера немає. Якщо ви думаєте, що в мене на запасі якісь імби, ні, то все, мені випасти за призика, я просто заданку виконую на Еусебіо. Ну, ви поняли, бачите? Одні бічугани. Бічугани, да, там є волкаути, там штук 5-6, але то тільки волкаути, якими, ну, грать гріх. Гаррі Кейн там, да, Гурасі без пейса, ну ви поняли. Прям мусор. Ви бачите, що в мене 85 монет. Я дуже думав, захотів закупитися, але я подивився, вони вже 100 стоять. Не знаю, може парочку купити, не поліниться, а потім оцей. Бо в мене з фодерком аналогічні проблеми. І давайте переходимо до самих героїв. Їх тут багато. Звісно ж, багато-багато мусорних. Бачите, ось чому вони падають, бо тому що людям падало. Люди донатили FC поінти, людям падали карточки, і вони були в монетках, а зараз почули і всі продають. Звісно, цього Дімсі ніхто не буде купувати, так само, як і цю Скотт, кому воно надо.
Але картки все одно для те саме Дімсі, можливо, він не іграбельний, але в мій склад непогано залетів би. Рофл рофлом, але сам факт, ну ви бачили мій мусор склад. Та сама Скотт і так далі. Думбія, звісно, кому впаде, це буде пушечка, да? Тобто тут є гарні картки, тут їх ви подивіться, скільки тут цих карток. Оліваран, да, бігунець, Нур з, ой, я кажу, Кінг, точніше, з пейсом 80 з єнотиком, да. Тих самий Біслі, да, парні, він наче fodder, але він грабельний, у нього рапід, він pace є, не можна грі побігати, мені він падав в FC24 за предзамовлення, я ним не грав, я розстроївся, що мені впала фода, але потім, коли я попробував його, я все-таки зрозумів, що я був неправий, ним really можна грати. Знову ж таки, виключно, який у вас состав. Ти самий Жервіньо, да, парні? Ну, імбаш, він буде дорого коштувати, він зараз дорого коштує, він буде ще дорожче коштувати. Ховард мені випав в минулому році в FC 25, ба-ба-бам, з якогось там другого чи третього героя, непоганий вратар, мені сподобався. Що тут ще можна? Гву можна відвідати, да? Капдевіла. За FC 25 мені випав за предзамовлення такий самий Матюїді, він стоїть лям зараз, він буде ще більше коштувати. Це легендарна картка, я на неї накатав 2000 матчів, я грав аж до березня, майже до ТОТІ, до ТОТсів. Ви представте, скільки часу я не грав, мені просто краще нічого не падало. Далі, Рамірес так само, він теж буде дохеріще стоїть, він ще коштує, що Матюїді, ну, тому що playstyle і самі статки непогані. Ну, дуже багато карток, якими охеренно можна грати. Тому такі діла, думайте, якщо хочете когось купити, я можу купити. Я теж, не зараз все-таки все куплю, все-таки я пересилю свою, як ти кажуть, лінь і нерозуміння. І ще є один злив, який нам говорить, що буде. Де він? Вот. Буде один із трьох пік в SBC, і це більше всього, значить, все-таки в більшості випадків це буде завтра в середу, оця SBC на ікону, це буде пак, пацани, це буде пак. І буде пік. Який пік, що, хто тут буде? Я ж не думаю, що тут будуть ті самі картки, я думаю, тут щось буде щось новеньке. А що буде новеньке, я не знаю, скільки він коштувати, теж буде, не знаю. Оцей пік, я бачу інфу, що він буде коштувати около 60-100к. Знову ж таки, парні, в кого є fodder, базар, у мене fodder немає, для мене даже, не знаю, 60к це баснословні оці сума, бо тому що це прям жорстко, жорстко, тяжело це таке збирати. Ну немає з чим збирати. Зараз, тепер дивіться прикол. Контора урізала дроп, урізала паки. Я не вважаю, що це погано. Навірно, це хорошо. Дроп в плані в тому, що менше карток ми получаємо, тому що паки вони порізали. Для мене це, наверное, більше хорошо, чим погано, але є один нонсенс. Вони зараз викатують кубок, да, от і зараз і Гаутленд вийшов. І там треба три склада, да? От я грав вчора в одному составі, у мене було картки 78-80, парочку штук. Немає кого ставити. Розумієте, наскільки мало карток мені падає хороших, яких я можна поставити в основу. Я вже мовчу про лінки, я вже мовчу про зіграність. Це взагалі не обсуждається вже, грубо говоря.
І зараз вони нам викатуть іконочку, да, в SBC, яку ми повинні буде віддати на 85, 84 і 86 рейтинги, плюс-мінус. Або просто 85-86, а де їх брати, я не знаю. І опять-таки, нам треба і грати, хто вчора не виконав, оцей гаунтлет, він буде на протязі 4 днів. І розумієте, нам треба якось і туди, і сюди. І ти такий е, е, е. А тут ще нам зливають пік на героя. Ну, я думаю, що контора ж буде хайпувати, ви знаєте, контора ж не дура, вона ж не буде просто сюди якісь бічуганів кидати. Тому я думаю, що тут будуть, можливо, тут буде рейтинг і 87 уже. По поводу цієї крутілочки 86 в FC 24, в FC 25, це пам'ятаю, бо FIFA 23 я починав з листопада, не можу нічого сказати. Перша крутілка на ікону була рейтингу 87, мені в FC 24 Бербатов, в FC 25 мені теж впав Бербатов. Ви розумієте, яке совпадіння? І в цьому році я теж ждав Бербатова. Я на стрімі це тисячу раз говорив, але ні, контора все-таки каже, Бербатов відміняється, бо тому що він 87-й, а герої будуть до 86-го. Тому якось так, думайте, думайте, не знаю, можливо, трошки закуповуйтесь, у кого якісь монетки є. І ще ж на виходні нас жде така штучка. А потім не забувайте, парні, що в наступний тиждень, тобто через тиждень, грубо говоря, через 2 тижні, сьогодні тільки вівторок, то ще так тиждень, нас жде ще крутілочка на ікону. І що там контора нам приготує, ми не знаємо, але вона буде, навірно, буде в півтора рази дорожче, ніж крутілка на дану ікону. Це крутілка на героя, точніше. Крутілка на героя, пацани, потім пік на героя, да? А потім ще будуть ікони. Ну, де брати стільки фодера, я прям не знаю, не знаю, не знаю. Це про максимально якось потно. Контора нас ставить якісь такі рамки трошки потужні. Плюс кубки, в яких треба карток до хера мати. Ну, звісно, це, як кажуть, когось це волнує, правильно, комусь падає, комусь не падає. Як то кажуть, не жаліємося, але сам факт. Просто мало, мало карток, мало карток. Особливо грабельних, особливо лінки і так далі. Коротше, інфу дав, кому цікаво, можете трошки підзакупитися. Зараз вони стоять по 6200, 6300. Я думаю, що коли буде крутілка на ікону, воно ось після 8 воно по-любому стартане ще вище. І завтра воно ще буде більше, бо тому що це була середа після 8, тобто через полтора дня, грубо говоря. Вони будуть там стоїть по 7, по 8 тисяч. Тому я думаю, якщо хтось хоче, закуповуйтесь. Я, напевно, зараз все-таки закуплюся після цього, як запишу відео. Все, якось так, з вами був ZHEMYCH. Дякую за, як то кажуть, те, що ви мене вислухали, хто дивився до кінця. Всім дякую, всім лайк, всім підписка, всім комент ставлю і ви мені ставте. До зустрічі.